Добрий день, друзі! З вами я, Саша Єгорова, Kids Time, наш улюблений мультик Аладдін і багато чого цікавого. Хлопці, вибачайте, але зараз інформація винятково для дівчат. Адже всі вони мріють бути нареченими. Весільна сукня відрізняється з настанням кожної наступної культури. Біла сукня є доволі сучасний винахід, який намагається припустити чистоту. Однією з перших жінок, які стали носити білу вінчальну сукню, була королева Шотландії Марія в 16 столітті. Білої сукні не цінували, а надто у Франції, тому що на той час білий колір вважали жалобним. А популярною вона стала тільки в 19 столітті завдяки шлюбові королеви Вікторії з принцом Альбертом. У Китаї та Індії червоний колір талану й процвітання. Тому наречені часто обирали червоні сукні. Жінки з нижчих соціальних класів просто не могли купити собі таких шат, але спробували скопіювати. Тож цей тип убрання поширився дуже й дуже швидко для весільної церемонії, стаючи реальною традицією в усіх прошарках суспільства. Бажаю вам поки що просто мати багато гарних суконь. Па-па, мої любі, до зустрічі!